А як ви перевіряєте люфти в підшипнику і взагалі чи допустим люфт барабана в пральній машинці? Давайте подивимось на бак пралки збоку та уявимо всередині барабан. Так от, барабан може люфтити вгору і вниз, тобто туди-сюди, а може люфтити вперед і назад. Так от, якщо подивитися на підшипниковий вузол, тобто на сам підшипник, а також на хрестовину, на якій тримається і обертається барабан, то люфт, який у нас зверху вниз, він виникає за рахунок випрацювання або підшипника, або валу. І це досить критично. А от люфт барабану вперед і назад відбувається за рахунок руху підшипника на валу або двох підшипників на валу. І в діапазоні одного або двох міліметрів це допустимо. Справа в тому, що в сучасних машинках технологія їх зборки така, що цей люфт майже необхідний. Адже сам підшипник запресований в алюмінієву втулку, яка при нагріванні досить сильно розширяється. А от вал зазвичай стальний і розширяється менше. І якщо цього люфту не буде, то це розширення алюмінію буде компенсуватися навантаженням на підшипник. Тому зазвичай в сучасних пральних машинах ось такий люфт присутній. А ще в деяких машинках між хрестовиною та підшипником додають маленьку пласку пружинку. Ця пружинка вибирає цей люфт і нібито відтягує хрестовину в одну сторону. Вона може грати туди-сюди, але робить це не вільно, а вже при певному навантаженні. А от що стосується люфту самих підшипників, то я зустрічав, коли підшипники перевіряють на люфт ось таким чином. Фіксують однією рукою внутрішню обойму, а наружню обойму хитають туди-сюди і дивляться, який рух. Але цей люфт нічого про підшипник не говорить. І більш дорогі і якісні підшипники можуть цей люфт мати значно більший, ніж дешеві і китайські. Ось в такому радіальному підшипнику важливий лише один люфт. Це ось цей. Туди і сюди, тобто однієї обоймі всередині іншій. Але наразі навіть в дешевих китайських підшипників цей люфт майже неможливо відчути руками. Було цікаво, не забуваємо поставити вподобайку. Хочеш дізнатися більше? Підписуйся на наш канал.